Побачивши, зглянувся над нею і сказав їй: не плач. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобні, всечесні отці, преподобні сестри і брати в монашестві, достойні брати-семінаристи, дорогі сини і доньки нашої церкви, розсіяні по цілому світу, які зараз молитесь з нами при помочі цієї живої трансляції, дорогі наші київські парафіяни, наші діти, наша молоде. Слава Ісусу Христу! Боже Слово, яким щойно до нас промовив наш Господь, змальовує нам нашого Господа як джерело життя. Але не якесь джерело холодне, безучасне, далеке, безособове, нерухоме, а цілком навпаки. Джерело життя, яке рухається до людини, тепле, любляче. Тим джерелом є сам наш Господь Ісус Христос, Син Божий, якого Отець послав у світ як носія життя. Сам Христос про себе сказав: «Я є життя і воскресіння». Те джерело само шукає тих, хто спраглий. У своєму Сині Бог Отець силою і діянням Святого Духа простягає руку людині. Тій людині, яка вже опустила свої руки. Тій людині, яка вже сама не здатна шукати Бога. Господь приходить, щоб дати життя серед смерті. І ось Лука, як такий, знаєте, досконалий іконописець, кожним словом малює нам сьогодні шедевр, ікону Божого милосердя. Христос приходить у місто Наїн. І там, при міській брамі, бачить похоронну процесію. Лука в кількох словах описує всю драму того видовища, яке бачить Христос. Виносили померлого, єдиного сина матері своєї, яка була вдовою.
В тій фразі криється опис всього розпачу цієї жінки. Бо вона, як вдова, не мала іншої надії на майбутнє, не мала когось, хто би був захисником її життя, як тільки того свого єдиного сина. І той єдиний син у матері ось перед її очима лежить мертвий. Умерла надія. Лука продовжує. Усе місто вийшло, щоб взяти участь у тій похоронній процесії. Бо, можливо, все місто відчувало, що то, що сьогодні переживає ця вдова, мабуть, чекає на кожного. Бо кожна людина в той чи інший спосіб, будучи відокремленою від джерела життя, потрапила у лабета смерті. Смерть, яка чигає на кожного, рано чи пізно. Лука нам представляє місто заручників смерті. Місто людей, які властиво є містом померлих. Кожен тільки чекає свого часу. І ось Христос, який там знаходиться, робить три жести. Два з них є невидимими, а один вражає всіх. Каже Лука, побачивши, зглянувся. Можливо, те слово «зглянувся» в українській мові до кінця не передає всього того, що діялося внутрі особи Ісуса Христа. Лука уживає таке дуже вишукане грецьке слово. Каже, «есплангасте». Тобто у ньому, в Христі, начебто заворушилися всі його внутрішні органи. Все його нутро здригнулося, коли він побачив. Те здригання Бога над видом смерті людини ми можемо в українській мові висловити словом емпатія. Але цікаво, що Господь бачить, бачить глибину болю і страждання людини.
Він не відводить своїх очей від усієї драми людської істоти, яка потрапила через первородний гріх в лабета смерті. Він дивиться в обличчя тій смерті. А це внутрішнє зворушення та емпатія перетворює цю предвічну Божу любов на рух. Рух дуже цікавий. Христос підходить і торкається. Відповідно до єврейських законів, похоронних процесій, не можна було торкатися мерця, бо той, хто його торкнувся, ставав нечистим. Бо він начебто занурив свою руку поза межі людських компетенцій, бо господарем життя і смерті є тільки Господь Бог. Те слово «не плач». Це не є просто, знаєте, гарне похлопування по плечі. Не переживай, все буде добре. Ні, не буде добре. Без Бога добре не буде ніколи і нікому. Але Христос не просто торкається мар. Він начебто свою життєдайну долоню занурює глибше. Він бере цього юнака за руку. Лука, як добрий лікар, розумів, що неможливо взяти мерця за долоню. Христос бере за руку саме там, де добрий лікар шукає пульс життя у того, кого хоче дослідити. Бере за руку і промовляє до мерця: «Юначе, кажу тобі, встань». Тобто Христос промовив не тільки до матері, не тільки з якимось почуттєвим, поверховим співчуттям. Ні. Це є глибоке співстраждання, емпатія, яка бере оті болі страждання на себе. Емпатія, яка впроваджує життєдайну долоню Бога, який повертає життя тому, хто лежить як мертвий. І на очах усіх юнак встає. Тобто Христос словами «не плач» до тої матері усуває саму причину того плачу.
Серед смерті простягає свою життєдайну десницю, підіймає того, хто сам вже не міг рук простягати до Господа Бога. Оживляє надію, повертає живого сина матері і міняє її статус. Вона більше вже не буде матір'ю, яка втратила, але матір'ю, яка здобула назад свого живого сина. І тоді вся подія міняє свій зміст. З похоронної процесії перетворюється на тріумф життя. Ця процесія виходила з міста з плачем, а тепер повертається назад у місто, святкуючи живого Бога, який є присутній серед свого народу, який визволяє своїх дітей від лабет смерті, дає їм надію навіть серед розпачу, подає життя навіть тоді, коли людські сили це життя уже втратили. Побачивши, зглянувся. Кожне слово цього Євангелія стукає сьогодні у наші серця. Бо кожен із нас сьогодні до певної міри відчуває себе заручником смерті. Ми в Україні живемо кожного дня в небезпеці смерті. Майже кожного дня наші матері оплакують своїх загиблих дітей. Ми кожного дня дивимося в обличчя тої смерті. Але серед нашого загальнонародного горя, плачу і болю ми чуємо добру новину. Господь бачить. Бачить все. Бачить навіть те, чого людина вже не може більше бачити, від чого хочеться відвернути наш погляд. Я пригадую одного ще радянського дисидента, атеїста, який написав такі слова. Боже, якщо тебе нема, прошу, будь!
Бо я потребую свідка, який, який би бачив те пекло, яке людина створила на землі. Господи, споглянь, будь ти свідком того всього зла, яке нам вчиняє оцей вбивчий ворог. Бог бачить. Але бачить не просто здалека. Він рухається сьогодні до нас. Він простягає свою життєдайну десницю. Навіть тоді, коли нам опускаються руки, Він торкається нас, нас підносить. Він співстраждає з нами. Немає жодного такого людського страждання, у якому би не було присутнім нашого співстраждаючого з нами Бога і Спасителя. І саме там, де, здавалося би, є остаточне, цілковите царство смерті, там приходить наш Господь і Спаситель. І, можливо, каже нам, мені і тобі, доню, мамо, сину, не плач. І це не просто якісь слова, як ми чуємо, людської потіхи. Ні. Господь Бог рухається до нас сьогодні в Україну для того, щоб усунути саму причину нашого болю і плачу. Сьогодні весь світ дивується, звідки в українців є стільки сили, щоб вистояти. Звідки в Україні є сила, щоб протистояти тій навалі, якої боявся і боїться далі цілий світ? Чому українці не бояться? На ці слова влучно відповідає наш філософ Григорій Сковорода. Бо ми є народ, який вірить у Воскресіння. Хто вірить у Воскресіння, над тим страх смерті не має влади. Побачив, зглянувся і сказав їй: не плач. Господи, сьогодні наша Україна є тою заплаканою вдовою. Прийди до неї. Прийди до нас. Покажи нам силу Твого триденного Воскресіння і Твоєї перемоги над смертю.
Господи, переміни наш смуток на радість, бо Ти це обіцяв своїм дітям на Тайній вечері. Господи, простягни нам свою життєдайну десницю. Будь Ти автором, джерелом, силою нашого життя, стійкості і перемоги. Поможи нам сьогодні разом із мешканцями того міста Наїн сказати: дійсно, Бог навідався до народу свого. Амінь.